Зустрічайте на арені представник міста Рівне Вадим Смолінський на прізвисько Вадяха. Базовий боксер, який сьогодні повертається у мішкогон після невеликого простою. Зі свого крайнього поєдинку він зробив аналіз помилок, і сьогодні він повертається у двіж. Ваші оплески Вадиму! І зустрічайте його суперника, наш гість з Іспанії, представник міста Барселона, Eddu Arranz на прізвисько EL VIOLENTO. Чемпіон Іспанії зі змішаних єдиноборств, який нещодавно спробував себе на голих кулаках та вже має професійний рекорд один нуль. Сьогодні йому доведеться провести бій, використовуючи тільки боксерські навички. Давайте підтримаємо його оплесками.
Ну що ж, давно не було Вадяхи в мішкогоні клана, але всі чекали його повернення. Ну що ж, і проти Ель Віоленто.
Чемпіон Барселони з М М А виглядає дуже грізним, дуже суворим. Ну і непогана у нього фізична форма, принаймні візуальне таке враження є.
Да, якийсь такий п'ятипроцентний <laughs> творожок. Ну що ж, друзі, перший раунд Вадяха проти Едо Ель Віоленто. Зустрічає його.
Добре, зміщується Вадяха.
Лівою зустрічає. Зустрічав. І вперед йде Еду.
Небезпечні бокові у іспанця.
Але і пропускає зараз від Вадяхи. Трохи зупинив цей спорт Вадяха. Тримає на... У, гарна комбінація.
Хороший боковий і ще один.
Витримав це Едо, але бачимо, що трохи дезорієнтували його ці атаки від Вадяха, але намагається він віддати.
Пропускає, але йде вперед боєць з Каталонії.
Чудово по печінці зараз пробиває українець і далі розвиває свій успіх. Треба, треба, треба. Там, здається, з'явився шанс, як мінімум, відправити в knockout суперника.
Вадяха. Вже бачимо розсічення у Еду.
Так, кров на обличчі Ель Віоленто.
Ну і на класі в минулому епізоді розбивав тільки що Вадяха цього опонента. Далі продовжує натискати, шукати свій шанс для затяжної атаки. Вже заливає обличчя так. Око заливає кров'ю.
Ну і обличчя українця контрастує, скажімо так, з обличчям його суперника.
Ну що ж,
Зараз лікар подивиться, чи все в порядку з оком, чи не заглибоке розсічення.
добре нахавився Еду в першому раунді. Вадяха показав гарний клас. Чекав таке кровожерливе повернення від Вадяхи. Зупинив він цей спорт і нормально так зробив новорічних подарунків Еду. І... Ну що ж, достроково, достроково повернення Вадяхи.
В даному поєдинку зупинкою лікаря перемогу здобуває Смолінський Вадим на прізвисько Вадяха.
Ну що ж, з поверненням, з поверненням тебе, друже, Вадяха на досвіді перебоксував.
Я хочу оплесків для Ель Віоленто.
Дуже глибока січка, і лікар зробив правильно, що зупинив цей поєдинок.
Вадях, ну непоганий іспанець, да? Він дуже жваво так почав і ну, дуже швидко закінчив.
Да, непогано, але я думаю, що іспанці будуть більш харизматичні, такі більш напористі, драйвові. Ну, щось слабо себе показала сьогодні Іспанія.
Ти коли побачив, що в нього пішла січка, добивав?
Да, план такий був на бій взагалі. Чинь-чинь-бем. Зробити і все.
Чинь-чинь-бем спрацював.
Да, вийшло, перемогли.
Що, важко було повертатися? Скільки тебе не було? Три-чотири сезони, да? Чому ти був відсутній?
Мій останній бій закінчився knockout. Не знаю, тоді морально і фізично щось не, не був налаштований.
Ну, зараз з моралью я бачу, все в порядку.
Да, зараз прийшлося віддавати і забирати цей бій.
Вітаю з перемогою.
Це мій перший раз, коли я перебуваю тут, е, у клані і взагалі в Україні.
Es la primera vez estoy aquí en Clan y en Ucrania. Eh, bueno, no he podido seguir peleando porque tenía mucha sangre, pero yo estaba bien para seguir peleando.
Я не зміг продовжити бій, тому що втратив е, багато крові, але насправді я відчував себе цілком готовим продовжувати боротьбу.
La verdad que es, ha sido una buena experiencia.
І, чесно кажучи, це був дуже цінний досвід.
Запрошуємо в мішкогон представника міста Одеса Расул Магомедов. Багаторазовий чемпіон України з боксу, кулачний рекорд якого три один. Сьогодні він вкотре прагне довести свою перевагу в рейтингу до шістдесяти п'яти. Давайте підтримаємо Расула і побажаємо йому успіху. А його опонентом стане наш гість Туреччини, який представляє місто Догубаязит, Ахмед Думан на прізвисько Барлас. Майстер спорту з боксу, який має кулачний рекорд два один. Ахмед, так само, як і його суперник, входить у топ п'ять вагової категорії шістдесят шістдесят п'ять кілограм. Тому сьогоднішній бій важливий для обох спортсменів. Підтримайте гостя!
На крутих окулярах вискочив Дюман.
Боксер. Ближче, ближче. Listen to my comments. The back of the head. Punch below the belt. Ок.
Магомедов повище на зріст.
Пожали руки. По углам. Судья. Судья.
У-ху-ху, ну, відчувається зараз перших секунд, що буде гарний стилістичний бокс, знаючи і бачачи поєдинки обидвох спортсменів.
Судья.
У, відразу з лівої дістає до щелепи. І як заряджається, да.
Жорстке влучання було.
Расул з перших секунд дав знати, що легко в цьому поєдинку не буде. Гарний рейтинговий поєдинок для обох бійців. Ахмед намагається підібратися через корпус, але трохи почепив він.
І підбирається.
Да, підбирається.
Дуже швидко скоротив дистанцію Ахмед.
Ух, залітає.
Підтискає, так підрізає кути. Ой, і назустріч хорошо залітає.
О, пропускає зараз
Два.
Небезпечно, knockout.
правої.
Три.
Правої пропускає зараз Расул.
Четыре. Пять.
Дуже неприємний був удар назустріч, але бачимо, щось там з оком.
Шесть. Семь. Восемь. Там.
Все, бій завершено.
Аут.
Бій завершено, бо...
Стоп.
Ой-ой-ой-ой.
Не, там, там вообще там.
Поцілив жорстко Думан Ахмед Барлас.
Точно в бров. Точно в бров. Точно в бров поцілив.
Оплески бійцям. В даному поєдинку технічним knockout перемогу здобуває Ахмед Думан на прізвисько Барлас.
Вітаємо, вітаємо представника Туреччини.
Лікар зупинив цей поєдинок, відкрилась дуже велика січка. Оплески, будь ласка, Расулу. Він міг продовжувати, але ми цінуємо наших лікарів і здоров'я наших бійців.
Ну, блядь, в, раз... ну, в размене зашло так. Я мог продолжать на самом-то деле. М, ну, врач сказал нет, там, типа.
Ні, братан, я дивлюсь на твоє око, ти не міг продовжувати.
Ну, было четко, я вообще четко чувствовал, чувствовал, что мог. Э, да в размене боковой просто зашел в глаз. И я встаю, ну, я спокойно все встаю, расчехляюсь, и этот, и меня сразу к врачу повели, сказали нет. А вообще рефери сначала сказал, что нет.
Ну, блін, е, я сто відсотків ні, бо в тебе розірване е, века.
Ну да, залетело туда. Ну что это кулачка, все бывает.
Одужуй, друже.
От души.
Çok çalıştım.
Я так багато працював. Мої зусилля не були марними, слава Богу.
Emeklerimin karşılığını aldım. Çok şükür. Almaya da devam edeceğim.
Я й надалі перемагатиму, я монстр цієї ваги.
Bu sikletin canavarı benim. Yüreğini ortaya koyan buyursun gelsin savaşalım.
Хто має відвагу, хай прийде битися.
Ölümüne.
Неважливо, я створений саме для цього.
Fark etmez. Ben bu iş için yaratıldım.
Зустрічайте на нашій арені представник міста Київ Антон Лазебнов на прізвисько Кінг Конг. Професійний боєць ем ем а з кулачним рекордом сім два. Не дивлячись на те, що Конг яскравий представник кулачної сцени, ми давно не бачили його в нашому мішкогоні. Але сьогодні він повертається, щоб закріпитись у рейтингу. Ваші оплески Антону! І зустрічайте його опонента, наш гість з Туреччини, представник міста Стамбул, Якуб Сахін на прізвисько Снейк. Професійний боєць ем ем а, кулачний рекорд якого складається з одної перемоги та одної поразки від Беляка Тимура. Це був бій, на який Якуб вийшов з великою різницею у вазі. Проте на сьогоднішній день він виправився і збирається завоювати своє місце в організації. Оплески Якубу!
Ну і круті паски у хлопців.
На середину, shake hands.
Колаба клана і М-Така.
Стоп. Після команди стоп, ніяких ударів. Стоп, no punch. Окей? Judge, суддя, суддя!
Ну що ж, друзі, перший раунд протистояння Кінг-Конга проти Снейка.
Перший раунд, час! Fight!
Привітали бійці одне одного в мішкогоні. Да, обозначив зразу Снейк, що готов зустрічати. І бачимо, через які ключі намагається підібратися зараз Кінг-Конг до Снейка.
Stop, stop, stop. Up. Okay. Okay? Ready? Fight!
Все бачить Антон.
Дуже зібрано Антон працює.
Снейк намагається в свою чергу.
Хороша комбінація з боковим лівим.
Але зараз багато пропускає, да, і в око, да, залітає.
Непогана позиція і нокдаун. В око, здається, поцілив Антон своєму супернику.
Five, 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 six,
Приходить зараз до тями Снейк, але ні.
І не може прийти, здається.
nine,
Щось в око там залетіло дуже потужне. І зупиняє рефері цей поєдинок. Оце так повернення. Кінг-Конг поставив точку в цьому протистоянні. Жирну точку.
В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Лазебнов Антон на прізвисько Кінг-Конг.
Ну що ж, крутий. Круте повернення Кінг-Конга.
Де пропадав?
Був в Європі, сумував за кланом, писав: дайте мені, будь ласка, в Європі якийсь бій, буду представляти клан, неньку Україну.
Що робив в Європі?
Бився? Бився.
Де бився, розказуй.
Е, на вулиці рахується.
Так.
Відстоював права України.
нуль п'ять до рекорду.
О! дванадцять два. Поїхали.
А два кому програв?
Та, блін, було два таких. На, на, на два.
Ну що, де бився? Давай серйозно.
А, бився на Вальхалі, а, виграв. А, може, пам'ятаєте, це мій дебют у клані а, проти Джуріка. А, виніс його в єдиноголосному рішенні. А, ні, т- Т К О виграв в третьому раунді.
Я тебе вітаю. Слухай, ти вийшов, ну, е, знаєш, е, виглядало так, що ти, в тебе такий досвід вже. Ти прям впевнено, і мені здається, що трошки навіть морально задавив турка.
Так, е, це мій е, десятий бій на куласі з юбілеєм мене. А, ну, десять боїв, я, я вважаю, це вже, як на мене, гарний рекорд. Це хочу сказати, пийте клан, будете сильні, як я.
Дивись, а я так, е, коротше, дивлюсь на тебе, ти почав працювати багато на публіку, так? Це ти навчився в Європі.
Так, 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 звісно, вони люблять медійність, е, люблять е, гру на публіку. А, була в нас колись така організація, не буду називати як, бо все, що ниже клану і Махача, це Таке. Тому, е, що хочу сказати, Віктор Гуров а, або Тимур Біляк, я тебе чекаю на наступному сезоні. І давай вже з тобою розіграємо цей вакантний пояс. Я увірвався в цей топ п'ять і я просив ваші імена ще до початку цього сезону, але мені сказали, треба закріпитися спочатку. Я вже тут, я закріпився. Let's go!
Мене звати Солопов Дмитро, я тренер Антохи, і ще багато хлопців в мене займаються. Тому так, я всіх запрошую. Антоха приїхав, ми дуже раді, і я його підготував. Це я вже дуже давно чекав, щоб він повернувся, тому що ну, хлопець дуже перспективний і він трудолюбивий. Він всюди дойде, зі всіми домовиться сам. І я тільки виходжу йому в кут, машу полотенцем, підказую, а далі ви все бачили самі. За ним велике майбутнє.
Yani bunun sebebini bilmiyorum.
Я не знаю, чому так сталося.
Sanırım iyi hazırlanamadım bu maça.
Гадаю, я не зміг добре підготуватися до цього поєдинку.
Bir sonrakinde çok daha iyi bir performans sergileyeceğime eminim.
Впевнений, наступного разу я покажу набагато кращий виступ.
Kilo kesme sürecinde bayağı bir yorgun geçti benim için.
Процес згонки ваги був для мене дуже виснажливим. Мій суперник виявився трохи важчим, приблизно на шість з половиною кілограмів.
Yani rakibimin biraz fazla kilosu çıktı. altı buçuk kilo kadar. Bunu kabul ettim.
Я це прийняв.
Ben diğerleri gibi en azından ağlayıp zırlamadım.
Я принаймні не плакав і не скиглив, як інші, бо він має зайву вагу.
Çok fazla kilosu var diye. Yani bir sonrakine çok daha iyi bir performans sergileyeceğim burada.
Ну, наступного разу я виступлю набагато краще.